Доброго дня, гості і підписники мого каналу. Сьогодні дивилася відео наших пасторів, і там розказувалося про те, де нам потрібно збирати свій скарб. Ми можемо набагато більше пожертвувати своїм часом, життям. І можемо своє життя протестувати, кому ми служимо, Богу чи мамоні. Ісус говорив, і чітко там в Біблії написано, про що Бог говорив. Складайте свій скарб на небі, там, де міль не троне і іржа не з'їсть. І в Біблії написано, і ми можемо також в Біблії прочитати від Матвія, 6 розділ, 21 вірш. Бо буде твій скарб там, де і твоє серце. Тому наше життя залежить від самого Ісуса Христа. Тому не потрібно там слухати фарисеїв, садукеїв, що вони там будуть вам казати, що ой, та Бог нічого не може зробити, та він от те буде робити, а то те буде робити. Навіщо взагалі вам Ісус Христос? Справжній християнин буде над такою інформацією задумуватись, чи правдива така інформація. І на таку інформацію я також задумуюся, чи справжні вони християни. І тому я чітко розумію для себе те, що Ісус Христос пожертвував своїм життям, забравши гріх, і коли його розіп'яли, він пішов на третій день, воскрес і пішов до свого Отця Небесного. І таким чином він забрав всі наші гріхи з собою. Ісус, кажучи, що щоб ми лише вірували Ісусу Христу, щоб більше нікому не вірили, тільки Ісусу Христу. І тому Ради того Ісус і воскрес, показавши те, для чого Він прийшов в цей світ. Щоб ми покаялись в своїх гріхах, і тоді зійде благодать на нас. А благодать сходить тоді, коли ми своїм наставникам каємось в своїх гріхах. І тоді сходить благодать. І ми тоді разом з Ісусом Христом. Ми віддаємо своє життя Ісусу Христу. Ми звільняємо своє серце від гріха і впускаємо туди Ісуса. І таким чином у нас буде все добре. І ніяка гадость до нас не вцепиться.